Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Вікторія Уніцька. Про головні події доби розповімо просто зараз. Упродовж вихідних на Прикарпатті сталося декілька дорожньо-транспортних пригод. В одній з аварій загинула неповнолітня, в іншій травмувався водій. Подробиці розповість Ліліана Іванійчук.
Між населеними пунктами Заболотів та Зібранівка трапилась дорожньо-транспортна пригода. 21-річний керманич не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на неповнолітнього пішохода.
Близько півночі 21-річний водій марки «Мерседес-Бенц», мешканець села Зібранівка, рухався неосвітленою ділянкою дороги, не оцінив дорожню обстановку та не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на 14-річного пішохода. Неповнолітня мешканка Заболотівської територіальної громади була в темному одязі та рухалася правим краєм проїзної частини дороги у попутному напрямі. У результаті ДТП підліток загинула на місці.
Ще одна аварія за участю двох автівок трапилася у селі Павлівка на території Ямницької громади. Внаслідок ДТП травмувався один із водіїв.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що близько 14 години 50 хвилин 40-річний водій автомобіля марки «Сузуки» рухався другорядною дорогою, проявив неуважність, не надав перевагу русі та виїхав на нерегульоване перехрестя, де лівою передньою частиною автомобіля допустив зіткнення із автомобілем марки «Шкода Фабія», яким керував 23-річний водій. Внаслідок ДТП керманич «Шкода Фабія» отримав тілесні ушкодження, його доставлено до лікарні.
Водіїв перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Вони були тверезими. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На деякий час зупиняють серце пацієнта, аби врятувати життя. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова спільно з місцевими медиками провели операцію на відкритому серці за методикою Ферраці. Наскільки складне це хірургічне втручання та чи зможуть наші лікарі самостійно його проводити, розкаже Юлія Торконяк.
В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні вперше зробили операцію на відкритому серці за методикою Феррацці. Її провели фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова спільно з місцевими медиками. Таке хірургічне втручання, зазначає медик Костянтин Руденко, єдиний спосіб лікування гіпертрофічної кардіоміопатії.
Це хвороба, яка є генетичною, вона передається із покоління в покоління.
І крім симптоматики, яку визиває, це може бути задишка, запаморочення, втрати свідомості. Ця проблема є номер один в світі внаслідок того, що є причиною раптової серцевої смерті. Те, що ви чуєте в засобах масової інформації, коли школярі помирають раптово на фізкультурі, або молоді спортсмени на полі, на тренуваннях, на змаганнях, це люди, які мають цю патологію недіагностовану, і для них так трагічно закінчується життя. Ми навчилися проводити діагностику цієї хвороби і лікування. На даний момент проліковано фактично вже 800 пацієнтів за останні роки.
В Івано-Франківську прооперували 47-річну жінку. Це місцева мешканка. Операція тривала 3 години. З них близько години, каже лікар, на зупиненому серці.
Операція ця відбувається в умовах штучного кровообігу, тобто коли серце зупинено, роль серця і функцію виконує апарат штучного кровообігу, який як насос працює, плюс оксигенує кров, тобто насичує киснем кров людини, і в цей час хірург має змогу виконати різноманітні операції. Специфіка цієї корекції в тому, що ми не тільки робимо корекцію серцевого м'язу, який лишній є, і ми його забираємо лишню кількість серцевого м'язу, але й робимо сучасну реконструктивну хірургію на клапанах.
Завідувачка кардіологічного відділення міської лікарні Ольга Вербовська зазначає, пацієнтів з таким діагнозом чимало. Однак більшість з них недообстежені та не знають про захворювання.
На даний час у нас є ще, окрім того, два пацієнта в даний час знаходяться на лікуванні, які також, один з них планується в подальшому на оперативне втручання, але там більш складніша ситуація, там є ще проблема з коронарними вінцевими артеріями, де буде проводитись більш складна операція. Тобто це буде трошки відтерміновано. Щодо кількості таких пацієнтів, ну, працює давно і міським кардіологом, і завідувачем відділення, працює багато років. Насправді до хорошої УЗД-діагностики, ультразвукової діагностики цих пацієнтів не додіагностовували. Та й на даний час фактично, так і в світі є, в Україні також, що дуже багато пацієнтів мають цю патологію, але вони не звертаються вчасно до лікарів.
Нині в очікуванні операції 61-річний Мирослав Косар розповідає, до лікарів звернувся з іншою проблемою. А гіпертрофічну кардіоміопатію виявили після МРТ. Медики запропонували хірургічне втручання.
Ми мали сьогодні оперуватися, але в зв'язку з тим, що це довга операція, тому що виявили ще Що треба підшивати судини або коронувати, бо тому що вони забиті, і це займе більше часу, що вони за один день не можуть встигнути, і операція переноситься.
Пану Мирославу операцію мають провести за місяць. Для цього в Івано-Франківськ знову завітають фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвивають навички, які необхідні в сучасних реаліях. Коломийський міський центр допомоги захисникам України та добровольче формування територіальної громади впродовж місяця проводить вишколи для учнів Коломийщини. Нещодавно на такий захід запросили школярів ліцею номер 9 та його філії номер 6. Побували на вишколі і наша коломийська знімальна група.
Навчання з домедичної допомоги та поводження зі зброєю. Інструктори добровольчого формування Коломийської громади та працівники Центру підтримки захисників України міської ради розповіли школярам про навички, які потрібні в сучасних реаліях.
Уже кілька днів поспіль тут відбувається навчання старших класів, вишкіл. Це 7-11 класи по тактичній медицині, вогневій підготовці, по тактиці, яка закінчується реальною грою в страйкбол, щоб вони використовували все те, що навчилися.
Про домедичну допомогу школярам розповіла інструкторка Ольга Долбиш.
З дітьми працювати дуже цікаво, тому що у них немає сталих таких якихось закоренілих стереотипів. І вони дуже швидко вчаться, і їм цікаво, і мені цікаво. Я зацікавлена в тому, щоб якомога більше дітей і дорослих навколо мене мали такі навички з надання домедичної допомоги.
На вишкіл приїхали і захисники.
Підростаюче покоління у нас дуже мотивоване. Ця війна збурила всіх, в тому числі і наймолодших. Діти прагнуть докластися до того, щоб захищати свою батьківщину. А ми, як бійці Збройних сил України, повинні докласти максимум зусиль для того, щоб передати їм свої знання, вміння, навички.
Данило на вишколі демонстрував можливості дронів.
Перший раз, коли я полетів, мені тоді було, здається, 9. У мого брата був невеликий дешевий дрон, в ньому навіть камери не було. Я тоді трохи вчився на ньому літати. Але він керується так само, як і на якому я тільки що літав. Я вчився літати на симуляторах, програма на комп'ютері і джойстик для ігор.
Після навчань провели командну гру у страйкбол. Учні кажуть, що отримали велике задоволення.
Це є досить цікавим і є потрібним на даний момент в нашій країні. Зараз така ситуація, що є потрібним навчання з вогнезброєю і медициною так само ж. Побачити ворога І коли ти починаєш стріляти, починається ж такий адреналін, і ти все більше хочеш ще і ще стріляти і стріляти.
Командир Коломийського ДФТГ певен, що такі вишколи дуже корисні для юнаків та дівчат.
Питання національно-патріотичного виховання завжди було актуальним, а під час війни воно стало ще більш гострим. І в час, коли наші хлопці ціною власного життя гинуть на фронті, захищаючи батьківщину, як ніколи важливо виховувати у юнаків та дівчат стійкість духу, любов до батьківщини та готовність її захищати.
Такі вишколи проводять не тільки для школярів. Нещодавно на навчання виїжджали і працівники міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську провели четвертий всеукраїнський великодній фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони». Урочисте відкриття відбулося у Римо-католицькому костелі Христа Царя. Які хорові колективи взяли участь, розповість Ліліана Іванійчук.
Насолодитися співом на прославу Бога та України. В Івано-Франківську провели всеукраїнський фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони». Відкриття заходу відбулося у костелі Христа Царя, де відбувся концерт хорової музики під назвою «Поклін тобі, Тарасе». Керівник фестивалю Володимир Рудницький розповідає, фестиваль провели вже вчетверте. Цьогоріч доєдналися хорові колективи Києва та Львова.
Ми маємо чудових гостей. Це муніципальний академічний камерний хор «Київ» під керівництвом Миколи Гобдича. Це академічний галицький камерний хор з міста Львова і камерний хор «Воскресіння» є наш рідний Івано-Франківський. Тішуся, що фестиваль на сьогоднішній день є тим об'єднуючим джерелом нашої церкви, нашої міської влади і нашої обласної влади, адже в сьогоднішній день, день війни проти російського ворога, така консолідація, таке об'єднання зусиль є неабияким важливим. Тому, якщо так би в цілій Україні об'єднувалися українці, всі організації, всі ешелони влади, я думаю, що наша війна закінчилася би набагато швидше.
Завітав на дійство й композитор Іван Небесний. У рамках фестивалю камерний хор «Київ» виконав його авторський твір під назвою «Згадуючи». Він присвячений всім тим, хто втратив своїх близьких у час війни.
На мою думку, важливо взагалі показати, що країна живе, незважаючи ні на що, і те, що Добиваються наші вороги, які прийшли на нашу землю, тобто позбавити нас нормального життя. Тобто ми показуємо, що, незважаючи ні на що, ми заслуговуємо на те, щоб нормально жити, нормально існувати, процвітати, якщо можна так сказати, хоча б духовно.
Фестиваль тривав 3 дні. Упродовж усіх концертів відбувався збір коштів для Збройних сил України. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Задля збереження автентичних великодніх традицій у Бурштинській громаді започаткували регіональний фестиваль фольклору та мистецтв «Великодня ружа». На площі перед Палацом культури «Прометей» творчі колективи громади співали гаївки та веснянки, а ще проводили різні майстер-класи. Як це було, знає Надія Польова.
Започаткований в Бурштинській громаді фестиваль гаївок «Великодня ружа» розпочався з різних тематичних майстер-класів. Плели з бісеру маленьких янголят, прикрашали великодні пряники, а ще усі охочі долучалися до малювання на каменях.
Молодіжний центр «Каганець» разом з бібліотекою «Прометею» організував спільно майстер-клас для наших дітей, організували розмальовування каміння. Хтось малює Україну, хтось герб України, прапор України. Найбільше це все тематика зв'язана з Україною. І в нас є скринька біля нашого столику, і всі виручені кошти ми відправляємо на Збройні Сили України.
Також організували виставку великодньої атрибутики. Були композиції з верби та писанок. Презентували також рушники, які вишили газдині з різних старостинських округів Бурштинської громади. Увагу привертав макет дерев'яної церкви з ляльками-мотанками. Як розповідає завідувачка клубу села Вигівка Галина Дидик, разом з дітьми творчого гуртка «Чарівники» створили макет старої церкви, дзвіниці та подвір'я. А ляльки-мотанки зображають дітей, які співають гаївки.
Все так виглядає, як біля нашої старенької церкви. І при моїй пам'яті ще давно-давно ми там колись гаївкували, і ми так вирішили це відновити в такій композиції. Ми дуже переживаємо за наших хлопців, дякуємо їм за те, що ми зараз можемо це дітям показати, це відтворити дійство. Але треба, треба, щоб діти пам'ятали, бо пройде той період їхній, і вони забудуть, що таке звичаї, традиції гаївок.
Із започаткуванням в громаді такого фестивалю усіх учасників та гостей свята привітав священник церкви Чесного Хреста отець Михайло Трощук. Закликав берегти наші особливі традиції.
Сьогодні маємо відгомін великої пасхальної радості.
Христового Воскресіння. Народ, який не пам'ятає свого минулого, не вартий майбутнього. Знаєте такий вислів. Тому щира подяка тим, хто про це пам'ятає, записує ці різні гаївки в книжковій формі, доводить, ставлячи їх на ноти, щоб молодь організовувалась і пам'ятала про це.
Послухати гаївки, подивитися, як діти танцюють, прийшло чимало містян. Хтось із них ще точно пам'ятає часи, коли під церквою на Великдень було гамірно від дитячого та юнацького сміху, бо усі спішили бавитись гаївки, а ще подзвонити в дзвони, аби скрізь було чутно про велике Христове Воскресіння. Сьогодні традиції відроджуються. На фестиваль приїхали творчі колективи з різних сіл громади, виконували веснянки та гаївки під супровід танцювальних колективів. Пані Катерина, учасниця ансамблю зі села Діброва, каже, що на фестивалі не тільки гаївкували, але й презентували український стрій, якому понад 100 років. А ще веде зошит, де всі гаївки записує, аби було що передати дітям.
Маю зошит такий великий, і списаний гаївками, списаний колядами. Ну, що я тільки знаю, я все записую, щоб комусь передати. Так як тепер старші люди підуть, будуть співати, будуть розказувати дітям. Може, діти більше будуть підтримувати традиції, любити свою Україну.
Час, у якому живемо, диктує свої зміни. Так, колектив із села Користовичі презентував себе як жіночий батальйон. Учасники були в українському строю, а поверх вдягли військові куртки, як символ стійкості та незламності українських жінок.
В нашім селі на горбочку стоїть церква у віночку. Ходять хлопці і дівчата, українські соколята.
Усім учасникам фестивалю від Бурштинської міської ради вручили грамоти та відзнаки. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Світло в орнаментах. У надвірній музеї історії показали колекцію вишитих сорочок. Серед робіт як старовинні вишивки кінця 19-го, початку 20-го століття, так і сорочки, що належали відомим людям краю. Барви української вишивки розглянули і наші журналісти.
У Надвірній показали колекцію старовинних вишитих сорочок «Світло в орнаментах».
Це одна з таких найцінніших, найдавніших сорочок, які є в нашій колекції. Ми її датуємо кінцем 19-го, початком 20-го століття. Про її давність свідчить крій сорочки. Попри те, що вона є досить давньою, вона вже вишита хрестиком. Це Хрестик – це не є та техніка, яка була від давніх давен притаманна загалом Україні. Вона до нас прийшла якраз в кінці 19 століття з брокарівською вишивкою. Ось, а як, власне, бачите, це вже сорочка, це було віяння тогочасній моді.
Кожна робота, розповідає пані Уляна, має свою унікальність. Через техніки та візерунки можна прочитати їх історію. Серед представлених вишиванок концертні сорочки музиканта-скрипаля, заслуженого артиста України Сергія Орла.
Протягом 50 років його концертної творчої діяльності він одягав сорочки на усі концерти, на виїзні, на гастролі, у великі палаци і у маленькі клуби. І сорочки були завжди різні. Але, зокрема, це були сорочки, вишиті руками Любові Орел, тому що вона завжди підбирала йому стиль, підбирала йому колорит цих сорочок. І вона сама вигадувала орнаменти, вона в першу чергу спиралася на те, щоб в цих сорочках було зручно виступати, зручно грати.
Майстриня Олена вивченням традиційних народних технік вишивки займається більше 15 років. Каже, давні родинні надбання потрібно зберігати та передавати нащадкам.
Якщо в когось десь є якісь клаптики, нехай, може, на перший погляд вам здається, що це щось неважливе, що воно брудне, там понищене і це треба викинути. Ні в якому разі не викидайте, приносьте в музей, ми будемо це вивчати і будемо відтворювати наші національні традиції.
Сама ж мисткиня на виставку одягла сорочку, вишиту власноруч за гуцульськими мотивами.
Це сорочка за мотивами верховинських, гуцульських сорочок, але це моя авторська кольорова інтерпретація. Тобто кольорова гама така непритаманна для верховини, це вже так якби моя сучасна версія.
Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Дитячі долоньки за мир. Коломийські школярі долучились до міжнародної акції. На білому полотні діти залишали кольорові відбитки своїх рук. Частинку полотна відправлять за кордон. Там її доєднають до інших шматочків. Як все відбулося, розкажуть наші коломийські кореспонденти.
На подвір'ї колишньої сьомої школи гамірно. Тут проходить акція «Дитячі долоньки за мир».
Мета проєкту – зібрати якомога більше дитячих долоньок, об'єднати їх, щоб показати важливість миру не тільки в Україні, а важливість миру в усьому світі. Ну і, звичайно ж, підтримати українських дітей у боротьбі проти російської агресії.
Школярі активно долучилися до акції. До вподоби вона як молодшим, так і старшим учням.
Це дуже круто, що ми беремо участь в такому масштабному конкурсі, тому що Насамперед, це круто, що всі за мир, всі єднаються, бо наша перемога буде в єдності. Якщо ми будемо єднатися, якщо буде і захід, і схід, і загалом весь світ разом, то буде мир. Не буде війн, не буде цього всього, не буде такої ситуації, яка зараз є у нас.
Загалом у п'ятому ліцеї задля акції використали майже 20 метрів полотна. Там поставили 1200 відбитків дитячих долонь. Організатори певні, що це полотно потрапить у книгу рекордів Гіннеса як найдовше полотно зі слідами маленьких рук. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Такими є події на Прикарпатті на цей час. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.